Доброго дня, друзі, мої підписнички любі та гості мого канала «Життя як воно є». Мене звати Людмила, я з Вінниччини, південь Вінниччини. Погода в нас причудова. Ну, одне засмучує, нема в нас дощу. Ні снігу не було, ні дощу не було. Але ми ж на погоду не зважаємо. Яка б не була погода, а на душі в нас повинно бути завжди пречудово. Весна, пташки співають, дерева починають вже розпускатися такі на персику, вже бруньки такі набухли, вже скоро будуть зацвітати, так само і на абрикосі. Ну, жалко, що обіцяють мороз і можуть приморозити. Але на все воля Божа. Пішли щось працювати. Дам кроликам сіна, тому що я сьогодні була на базарі і радо не попорила кроликів. Ну, я їм вчора, звісно, з вечора багато всього понакладала зерна, а сіна не давала. Та й дам їм зараз сіна. Хрумкає. Водички напилися. Вже їм теж стає трішки жарко, але я думаю, зараз для них саме комфортно. І не жарко, і не холодно. Літом спека погано переносять. Так. Пересапую у квітничку. Але ж у мене тут натикано всього. Дивіться, що потребує доброї уваги ця робота. Така, не поспішиш. Тому що там крокуси сходять, шлиш-лиш. Ну вони ж так, тут лиш зійшли, а там вже цвісти будуть. Ось такі маленькі. Там гіацинти, і тут крокуси. Там лілії ще не повилазили. Весь буранець скидаю у відро.
Дивіться, там, де трішки в холодочку, крокуси тільки сходять. А де дуже на сонечку, дивіться, воно вже з бутончиком. Бачите, яка краса? Скоро-скоро буде, скоро. І гіацинти, дивіться, тільки вилазять, а тут опа. Бачите? Тоже вже повикидали бутончики. А тут розвертаюся, дивіться, яка краса вже зацвіла. Ну, краса неймовірна. Дуже красуні, такі дуже красуні. Ну, на ці красуні треба дощику, треба дуже дощику. Південь Вінниччини, дощу нема і не було. В людей дивлюся, в людей дощ іде, а в нас, а в нас сухо. Обіцяють ще на неділю. Ну, ще чекаємо неділю. Та й так, що з цього вийде. Да, і ще, що я замітила, дивіться, нарциси теж малесенькі. Дерево піоновидне вже так гарно розпускається. Ой, вся така краса і все хоче вологи. Що то воно має бути цей рік? Навіть не знаю. Підрізала виноград. Ну, що я вам скажу? Я тут біля нього трохи психанула, так обрізала, що не знаю, чи тут будуть грони. Ну, думаю, що будуть, десь зрідка полишала, ось бутончики будуть. Ну, психанула, психанула. Дивіться, скільки нарізала хмизу. І ще тут нарізала. Психанула, нічого не скажеш. Як він мене достає, це оби. Оце так, друзі. Половину дня на базарі прогуляла, півдня вдома поралась. Але на базарі теж трішки торгувала, ну, потратила більше, в рази більше, тому що пленку купувала, хочу парничок робити, насіннячко ще підкуплювала, якого нема. Ну, це ж все треба, це все треба, весна. <laughs> Не посадиш, не пожнеш. Але нічого. Дав би нам Бог миру, миру, а все остальне ми заробимо. Буде здоров'я, і будемо працювати, і будемо заробляти. Дякую, друзі, вам за те, що ви у мене є, за підписку, за лайки, за коментарі. Я вам щиро, щиро дякую.